Всім привіт, з вами Lirka, і сьогодні ми пройдемо карту Побіг від маньяка в Майнкрафті. Let's go! дві тисячі другий рік. Свідок. Добрий день, це ви Lirka? Вітаю, так, це я. Тут сюжет буде крутий. Добре, зараз я задам вам декілька питань, Ваша, ваше завдання відповісти на них. Давай, які питання у нас? Перше питання. Перше, яке у нас питання? Як ви опинилися в цьому лісі? В якому лісі? What the fuck? Ну, почну з того, що... З чого? А з чого почнеться все? Ну, сюжет починається. Нічого собі. What the fuck? А я таки буду в цій темряві отак от стояти, чи ні? Чи мене тепнуть в якесь місце нормальне? О! Це що у нас картина? Ми дивимося, я не можу рухатись. О, вітаю, поважні громадяни. Це якесь ТВ-шоу чи що це? В нашому місті знову зникають люди. Поліція рекомендує не ходити по темним вулицям, не гуляти після дванадцятої години і для прогулянок вибирати багатолюдні місця. Бережіть себе та близьких. Так, повертаємося до нашої програми. Так, це було якесь ТВ-шоу, як я зрозумів, ну, і це телевізор у нас типу. Скажімо так, це був звичайний день. Я, як е, більшість людей, е, відправився на роботу. Ого. Оу. Йоу, подивися, який це будинок, і там різні чувачки понаставлені, тобто, ну, це вже прикольно зроблено. Так, і як я розумію, мені варто йти з цього будинку, так? Мені треба вийти і йти. Так, ага. Тут у нас виходить ліфт, в який я, ну, звісно ж, зайти не можу, тож доведеться йти сходами. Ось. Така в нас ситуація виходить. О. Оу! <laughs> Це... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Така нап... на, на, надпис такий був цікавий досить. Так, в яку сторону мені варто піти? Ага, зрозуміло, мені треба сюди, у мене навіть вибору немає, куди мені йти. Виходимо, йдемо сюди, я бачу дорогу, зупинку, там, там якийсь транспорт є, ось зупинка. Угу, я біля дороги, що тут у нас? О, май гад! Це автобус, який реально їздив.
Ти це бачила? Бабка, ти, ти бачила, як воно їздить? Та я в шоці, ну, такого в Майнкрафті я ще не бачив, чесно. Ех, цукор дорожче на дві гривні. Так, згоден. Плюс реп. <laughs> Дякую. Ой, мене телепортує кудись? Ой. Так, ми їдемо. Через деякий час. Ви працюєте нічним сторожем на фермі? Як ви здогадались, ніхто більше не їздить на роботу в таке пізн... такий пізній час. Сподіваюсь, ви не ходите в цей ліс. Ходжу, а що таке? Просто... Що просто? Саме в цьому лісі почали зникати люди. Один раз в дитинстві мій дідусь розповідав про одне чудовисько. Не пам'ятаю, як мій дід його називав, але він розповідав про легенду, по якій кожні двадцять сім років чудовисько виходить на полювання і краде людей. Але я в це не вірю. Настільки не віриш, що бажаєш мені... <laughs> Добре, абсурдний чувачок. Але все одно будьте обережні, не хочучи, щоб ви стали одним із зниклих. О, чувак, ну ти дивний <laughs> насправді, оскільки, ну, не віриш, але попереджаєш. Ну, все зрозуміло з тобою. Тож можемо рухатися далі і... Ти в темний, темний ліс. А, а, а у всіх в лісі так стовпи з ліхтарями стоять, так? Звичайний ліс, ну, що тут такого? У всіх же ж, ну, там лампи стоять. Людина, в перший раз бачу тут о, хтось. Перший раз бачу когось на цій дорозі. А, привіт. Мені до тебе підійти? Ой. What the fuck? Чуєш, чувак, дай позвонить. Не дам. Я вибачай, я, ну, я спішу на роботу. Тобі так тяжко дати позвонити людині. Що? Ні, мені немає коли з тобою розмовляти. Все, давай. Давай, гуляй. Давай, goodbye. Давай. What the fuck? Um, what the fuck? Чувак! Ось чорт, що це було? У мене таке ж саме питання. Це хто? О, господи. What the fuck?
О, ні. <laughs> Нас, схоже, вбив маньяк. Через деякий час. А ні, не вбив. Ще один. Ха-ха. Так, тут маньяка я чую. Це погано. Чорт, я забув сокиру. Піду за нею. Ой. Йопт, де я? О! Ой, чувак. А, ти цей пробач, я, що я не дав тобі позвонити, але... Зараз, думаю, вже пізно. Ой, тут є якийсь щоденник чи просто книжка. День перший. Я не можу знати, скільки часу пройшло е, з того моменту, як я тут опинився. Я сподіваюсь, маньяк не поруч. Я теж на це сподіваюсь. Схоже, тобі вже не допомогти. I can see you. Ну, удачі, якщо ти можеш мене бачити. Так, виходить, я зможу звідси вийти поки що. Так, тут немає нічого. А... Ой, бачу якусь книжку, давайте сюди сходимо. Так, в мене є якийсь ключ. Сьогодні я забрав двох підозрілих, відрубив їм ноги, а дру... одному відрубив ноги, а іншому вдарив по голові. Сподіваюсь, він не швидко прокинеться, і я е, зможу зрозуміти, хто із них е, спробував мене вбити. Нам, на моє дослідження і мої, моє розслідування буде завершене. Так, добре. А, так, тут книжки немає. Шафи якісь. Можливо, нам доведеться в них ховатися, тож ну, не варто про них забувати. Ага. Поки що я нічого не бачу тут такого, тож тут є у нас і двері, може відкриються ключем. Так, вони відкрилися ключем. Так, я тут. Я... What the fuck? Там маньяк. Добре, давайте сходимо сюди. Мені не варто йому траплятися на очі, це я, в цьому я впевнений. Оскільки, ну, він явно захоче щось зі мною зробити. Ой, ёб твою мать! Звідки він взявся там? Добре, ну, я розумію, звідки він там взявся. Так. Ой, я бачу, там щось підсвічується. Так, ну.
Начебто він ходить досить повільно. Так, забираємо ключ. О, ні, він мене помітив. Так, мені потрібно зі... звалити звідси. Ну, давай, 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 давайте ну сюди. Так, тут нічого немає. А тут звичайні дош... дошки. Тут у нас що? Так, бачу сокиру, але нічого більше там немає такого цінного для мене. Маньяк начебто сюди не йде. Можемо відкрити. Ой, відкрили ці двері і тут... Угу. Схоже на в'язницю. Ой. What the fuck? Що це тут підсвічується? О, сокира! Явно зможемо з нею щось зламати. Так, генератор. Вихід. Ну, начебто все. Тут я більше нічого не бачу. Так, ну тут воно не ламається. Добре, давайте ну, повернемось. Звісно, там маньяк, ну. Нічого страшного, нічого не страшного, ми зараз справимось. Можливо, я зможу якось від нього відбиватися. Оскільки у мене тепер є сокира. Так, де він? Він не тут. Так. Ходімо. Я бачу дошки, можливо, мені треба їх розрубати. Так, я бачу, маньяк там щось ходить. Тут щось має бути. Давай, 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 давай швидше, поки він сюди не прийшов. А! Потрібен ключ. Ой, ніж, точніше. Так, і де ніж має бути? Так, в цій стороні я не ходив. Що це у нас? Діжки. Так, забираємо ніж. Може, з ним зможу відбитися? А, ні, я, я, знаю, я ж вже зрозумів, куди його потрібно е, діти. Тож, ходімо сюди. Оп, оп. Давай вниз. Ну! Вниз, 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 вниз. Так, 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 в мене виходить, в мене виходить. Можемо йти сюди. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Тут у нас якась кімната. О, так, відкритий генератор, відчиняємо. Так. Ага, на ці діжки я не можу ніяк подіяти, тож ходімо далі. Я думаю, тут по вентиляції треба варто пройти далі, а потім ми вже повернемося до генераторної кімнати. Ось, і там ми зможемо пройти. Тут у нас ні чорта немає, блін.
Якийсь люк попереду. Давайте в нього. А, це просто люк. І тут нічого немає. Ну, добре, добре, добре. Можемо повернутися назад і. А, і ось сюди піти. Па, я бачу якусь кімнату. Який чувак якийсь знаходиться, йоу. Так, лом. І невідомий автор. Цей псих ледь не вбив мене. Я зміг відбитися від нього за допомогою лома. Зараз я весь в крові і відчуваю, що довго не протримаюсь. А я цим ломом зможу його якось вдарити, там відбиватись від нього, чи мені все-таки так? Як він там ходить. Можемо спокійно пробігти поки що. Начебто він мене не бачить. Так, все спокійно проходжу. Ну, це поки що я спокійно проходжу, а потім він може і наздожене мене. Так, сюди мені... Мені сюди треба, так? Ага. Лом, видно, не сюди потрібно вставити, а... О, так, так. І ві... вихід відкритий. Супер. Ми відкрили вихід і можемо в нього вийти зараз. Тікаємо. Я вийшов, я вийшов, я вийшов, я вийшов, я вийшов. Ой, what the fuck? What the fuck? What the fuck? А, фу, він за мною не біжить, слава Богу. О, поліцейський. Привіт, привіт, чувак. Чувач, ей, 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 допоможи мені. Допоможи мені. Ой, господи, який бар'єр, ну. Ем. Ну, ну, чувак, я тут, ей. Привіт, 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 привіт. Це кінець. О, господи, дякую, ми це пройшли. Ми це пройшли. Дякую за перегляд, з вами був lirka, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нові відео.